В ім'я Боже. Коронка до Божого милосердя або вервиця, як ми її ще називаємо, і молимося на звичайній вервиці. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Марії Діви, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і до всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і до всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і до всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і до всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і до всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і всього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і весь світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і весь світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і весь світ.
О крове і водо, що витекли із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Амінь.